Ох, красота. Друзі, усім привіт. Тільки що їхав через місто, такий кіпіш. Нас вже вісім годин, сюди приїжджаєш. Шум тишини, да? Ну що ж, я знов на болоті. Я знов на болоті. Не до кінця я це болото ще розкусив, тому воно мене стамане. До того ж тут карасики, самі бачили, кілограмові і настільки вкусні, що просто капець. Баркасик я вже свій накачав. Взявши, друзі, кружки. Кивочком буду ходити зараз по своїх старих вікнах, їх відновлю. А взявши п'ять кружків, також на кукурудзку, на волос, кину отут вона плесі попри камиш. Не знаю, попробую розкусити це озеро ще. А десь колись попробуємо щось далі на щуку. Ну це буде другим разом. Так що сьогодні ми... Так, по прикормці, друзі, у нас сьогодні буде, звісно, топчик. Big Fish від Real Fish, тигровий горіх, він працює скрізь. Ну і будемо заряджати туди кукурудзкою такою. Все. Зараз це все відкинемо. І їдемо закормлятися. Ну все по черзі, як обично. Так, друзі, ну що, прийшов час нашого кружка.
Так, зарядив отаких три кукурудзки. Блін, пальця порізав консерву, все в крові. Зараз буду якось цим боротися. Так. Якось так. Все. Віконечко. О, якесь. Вроді як во. Давай ми тут во тебе і приземлимо. О, супер. І кульочка така. Оп. Оп. Кайф, водичка чистесенька, подивіться. Видно, як падає на саме дно. Тут десь до півтора, до, до півтора метра глибини. Можливо, ще чуть-чуть кукурудзки туди. Туди тінь. І з тої сторони тінь. Все, і так буде ще, друзі, ще чотири кружка кину. І підемо наші чотири точечки. Зробив чотири точечки. Будемо пробувати їх обловлювати. То, друзі, вже третя точечка. Вже перегріло капець. У мене дві точечки на сонечку тако і дві там в тіньку, які будуть цілий день. Цікаво, де спрацює. Поки ще ніде. Ну, обично на першому крузі. Тяжко, щоб рибка стала на точку. Працює обично вже третій круг. Третій, там другий. Ну, на першому крузі рибка рідко заходить. Ну, але мусимо пробувати шукати. Ух, сонечко гріє капець. Сантиметрів, дивіться. Ну, скільки сантиметрів? тридцять п'ять сорок. Ну, але попередній раз я тут іменно з цієї точки взяв чотири чи п'ять штук тільки з попідрад. Так що надіємося і чекаємо. Так. Поки я з кивком грався, приплив подивитися, у нас одне перекидиш якийсь є. Ну, щоб мотало, не видно. І це воїн наклонився також. Вітра нема. Ну, не знаю. Цікаво. Пливемо дивитися. Так, поки наш камиш мовчить. Так, цікаво. Що у нас тут? Не видно, щоб щось мотало. Але все одно цікаво. Що, трава, думаєте?
Скоріш за все трава, навірно. Так, але пару, пару кукурудз немає, да? Хе-хе. Так, то ще мовчить. Нема дві кукурудзки. Наверно, могла і плотва збити. Ну, побачимо зараз. Так. Другий кружок. <clears throat> Тоді пам'ятаєте, як я взяв коропа на, на кружок на сім, сім триста вроді, да? Що він відтворав? Він не просто тягав. Так. О, у нас тут... У нас тут, друзі, случайно підсіклася ось така плотиця. Це не плотиця даже, а краснопер, да? Краснопер такий. Хе-хе-хе. На кружочок пливе. Ти не цікавиш мені ніякого ціка... зацікавленості. Так, ну що ж, кидаємо. Думаю, може тут, кроме того всього, і щось возьме. Блін, ви лиш подивіться, яка тут клюнула, яка плотичка, блін. Блін. Кайф. Ви лиш погляньте, яка плотва. А як вона клюнула, блін. Це просто казка, блін. Там глибини двадцять сантиметрів, блін. Думаю, зараз сильно не наполохав. Дивіться, яка вона. Цікаво, де карась? Красота. На дві кукурудзи взяла, йолки-палки. Де карась? Де карась? Так, що у нас тут? Знов платичка-сестричка чи що мене? Наверно, так, так же сам. Щось, щось є, бо легенько підтягує, да? А ну. А. О, друзі, щось, щось плотніше трошки. Можливо, карась. Ні, не карась.
Дивіться, яка гарна плотиця. Що то у нас третя вже? Але бачите, підсікаються вони. А, краснопір такий. Ну, красивий. В зимню пору, як то кажуть, зимою це би була ідеальна риба. Ну, зараз нам треба карась пливе. Файні тут такі краснопери, здоровезні. Цікаво. Блін. Я всі плотиці випускаю. Тут дивіться, які плотиці клюють. Ну просто казка на сьогодні буде. Дивіться, яка плотиця. Чи це краснопер? Краснопер. Краснопери, навірно. Камишові такі болотні. Іди сюди. Ай. Фу, лиш погляньте, які вони тут красиві. Така у нас релаксова рибалочка виходить, друзі. На кожному місці припливаю. Стоїть от така здорова краснопірка. І все. І все. Так. Кружок. Що, знов плотва? Я його вже поставив на такому чистому. Да, дивіться, точно є. Щось там грало. О! Блін, ви лише погляньте, які тут плотиці мені. Це капець. Лиш погляньте. Яка це сьогодні шоста чи сьома, да? Ну, красота. Таранечка була би гарна, але не сьогодні. Пливе.
Блін, друзі. Які тут клюють плотиці. Коротше, рішив я на... Думаю, що я якби такі брав, у мене же би був повний садок. А таранька то ідеально, подивіться. Кайф, червоноока така, да? Коротше, ми їх беремо. Зябро відкусане. Беремо. Чому не брати? Почистив, їх даже і пожарити можна. Ну, скоріше за все, буде сушка. Якось так, пора починати брати. Блін. Дивіться, які плотиці. Це просто капець. Слухайте, карась то приємна риба, але якщо такі плотиці клюють. Опа, чо, іди сюди. Опа. Та що ти, дивіться. Блін, а тут за пів кіло така тяжка якась є. Який краснопер, да, він весь цей чорний, але. Що це таке, ну підкажіть, чи воно термообробці підлягає. Непонятно. Ай, що ти. Ну, кайф. Кайф. Я поки туди. Ви знаєте, поставив одну кукурудзку. Клювання зразу стали частішими, тому що дві кукурудзки я шукаю карася чи коропа. Навіть така велика плотва не дуже охотно бере. Ого! Який підйом був, га? Ви бачили? Просто підплила, взяла і поплила. Блін, ну кайф. Просто кайф, іди сюди. Ладно, пробуємо переплисти на другу точку. Може буде карасик-шмасик. А до плотичок ми завжди вспіємо повернутися, правда? От бере, навіть ту велику кукурудзу глотає. О, красота така. Ладно, перепливаємо.
Плотички це цікаво. Кинемо, щоб воно там трималося. Одну гульку. І пливемо в камиш трошки. На плесі, бачите, так як на кружки клює. Велика плотиця, так і, і на кивочок. Біля, бачите, от є кропива, я тако стою на стінці кропиви і кидаю якраз за. І от такі клюють за п'ять хвилин три таких. А скільки вже випустив, да? Вже було би десять, мабуть. Нічого. Хе. Головне ніколи не падати духом. Я ще зробив дві точки. Попробував попробувати, як вони будуть тут. Тобто одну оцю зробив, ще одну зробив там глибше в камишах. Так, ну що, раз, два, три, чотири, п'ять точок. Шість в мене в загальному. Все, поплили. Так. Айфончик на сонці перегрівся. Опа, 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 опа. Блін, оце була ракета, ви бачили? І це капець. Я лише хотів сказати, що поки покльовок не буде крупним планом. Айфончик на сонечку перегрівся, я сам вже перегріваюся. Ну, клювання вам ще якесь скину. А маю думку, що... Що? Ту... Тушонка з нього лебедь прямо на мене. Чун-дун-дун-дун-дун-дун. Блін, ну де ти це побачиш? Ясно, що на балконі в себе не, на асфальті не побачиш. Все, заряджаємося і кидаємо знов. Блін, знов зійшла. Ви бачили, який був підйом? Ну просто кайф. Так, якби я кажу, як, якби я зразу їх брав, було б дуже класне. Було б дійсно трофейний рибалочка. А так, блін, також трофейна. Ну, нехай пливуть. десять штучок була б гарна сільотка. О, то що ти, такі, такі лапті. Блін, ну саме задоволення лапати отаких красноперів. Так. Вони, коли їх підсікаєш, вони дають зразу такий бій, ніби там гарний карась, карась. О, все. Якось так.
Фу. О, друзі, ото я насмажився. То капець. Надіюсь, вам така лайтова рибалочка моя сподобалась. Болото усім смислом казало, що я буду <laughs> сьогодні ловити тільки красноперів, трофейних, звісно. Що на кружки, що на кивки. Немає. Карась, короп, товстолоб, амур. Скоріше за все, десь зайшли максимум аж десь п'яти верби в камиші. Тут метрів двісті до тих верб, то все в камишах і метри глибини там, так що рибі є де заховатися. Бачите, немає ні карася, ні того. Ну нічого, трофейні краснопери вам сподобались, мені тим більше. Клювання вони подарували просто шикардосні. Надіюсь, вам все сподобалось. Пиши, став подобайку, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!